Доброго дня. Зовнішнє освітлення. Ось на Михайлівській горить світло. Якщо, якщо у вас є можливість, просто вимикайте. Через те, що ми будемо проводити роботу стосовно того, що залишати приписи, якщо нас не зрозуміли, то е, влада міста буде змушена виключати просто повністю вам все освітлення. Добре? Все добре, дякую. Цей документ називається припис, це як попередження для власника цього приміщення. Те, що він попереджений про те, що він змушений виключити освітлення. Якщо цього не буде зроблено, то міська влада буде вживати всі заходи для того, щоб освітлення вночі не горіло.
Заощадження електроенергії. Стосовно зовнішнього освітлення, вивіски мають бути виключені. Можете, будь ласка, виключити собачок? Дякуємо.
Сьогодні муніципальна інспекція працює по Богунському і Корольовському районах міста Житомира на предмет наявності зовнішнього освітлення. В даній ситуації кожен має вжити заходів від себе максимальних для збереження електроенергії, щоб разом наблизити нашу перемогу. І дійсно, відпрацювавши вже частину міста, слід також подякувати наші громадяни, суб'єкти господарювання відповідально поставилися до того, щоб економити електроенергію. В основному дуже мало зустрічається засобів зовнішнього освітлення. Якщо на місці заклад працює, проводиться спеціалістами роз'яснювальна робота, реагують на наші прохання, з розумінням ставляться, вимикають освітлення. Якщо немає на місці чи керівника, чи власника, то спеціалісти залишають документ з проханням вжити невідкладних заходів щодо економії електроенергії. Якщо відповідально будуть ставитись і громадяни, і суб'єкти господарської діяльності, то відповідно менше рейдів буде. Якщо будуть вимикатися засоби освітлення, то ми будемо працювати.